Так, Вовчанські хутори, Солонці. Евакуюємо людей. Сьогодні 12.05, 15 година. Там уже на бугру неспокійно. Слава Україні!
А мене куди?
Поїхали!
Все нормально, сейчас крестная поедешь, все.
А з ким я йду?
Машину!
А з ким я піду?
З тетя Ліда їдете. З тетя Лідою.
Де?
Тут.
Де наша? Покажи.
Вон вона, Лида.
Вон она.
Вон Лида, вон за Лидой.
Та вставайте, мене на могилі, серед степу широкого, та Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Поховайте та вставайте, мене на могилі. Серед кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній мові не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Григорович Шевченко.
Молодець! Слава Україні!
Героям слава!